Ще до вас питання. Сьогодні Міжнародний день краси. Що для вас саме краса значить?
Ну, это душевная красота, во-первых. Это, наверное, неспособность человека быть в одном месте хорошим, а в другом плохим. Ну и внешне, конечно, когда человек ухожен, следит за собой, это тоже очень.
Чи є для вас якийсь ось чоловічий саме еталон краси?
Мой муж.
Скажіть, будь ласка, чи вважаєте ви, що краса врятує світ?
Ну, если она будет еще не с добротой и с хорошим, так сказать, обстановкой вокруг, миром, тогда, наверное.
Все ж таки врятує, так?
Наверное, да.
Дякую. До побачення.
Спасибо.
День краси. А скажіть, будь ласка, чи вважаєте ви, що краса врятує світ?
Мені кажеться, що ні. Ні.
А що для вас саме краса ось значить це слово?
Краса, ну це красива людина, краса, то саме чоловік, усе, це ж таке, що без всякого всього.
Що важливіше, зовнішня краса чи внутрішня?
І внутрішнє, і зовнішнє. І те, і те красиве.
Гармонія, так?
Да.
Дякую. До побачення.
Ні за що. До побачення.
Міжнародний день краси.
Угу.
Що для вас саме значить краса?
Краса — це не вигляд людини. Перше всього должна бути душа красива. І все остальне, почуття, відносини. Оце краса.
А скажіть, будь ласка, чи вірите ви в те, що краса врятує світ?
Колись же врятувала.
Коли це було, розкажіть історію.
Я точно не пам'ятаю. Не пам'ятаю зараз. Я йду до лікаря, так що вибачте.
Добре, краси вам. До побачення. Яку жінку ти вважаєш найкрасивішою? Що для тебе жіноча краса саме?
Ну, я вважаю найкрасивішою свою жінку в першу чергу. Але я хочу сказати, що Полтава, вона знаходиться в першій п'ятірці, де живуть найкрасивіші дівчата України. Чому? Тому що, ну, так історично склалося, що у нас мешкають дівчата, які подобаються практично всім. І білявки, і брюнетки, і веленькі, і маленькі, і худенькі, там, і товстенькі, різні жінки. Да? Тому я був в багатьох містах України, я вам скажу, що Полтава, ну, в цьому плані, от що-що, а з цим нас Бог не обділив, дякувати Богу.
Як ви вважаєте, краса спасе світ?
Однозначно. Тому що якщо ми будемо і далі поглиблюватись в оцю прірву, скажімо, негативу, то я б навпаки людям би радив, щоб ми все-таки звертали увагу на красивих дівчат, на красивих жінок, на красивих діточок, і таким чином наше обличчя б наповняла посмішка, і наше б життя становилося б краще.
Що важливіше, зовнішня краса чи внутрішня все ж таки?
Гармонія важливіше. Коли і зовнішня, і внутрішня краса, вона поєднується, і тоді виходить якийсь такий образ гарної, красивої, гармонійної людини. Всього найкраще.
А сьогодні день міжнародний день краси. Скажіть, будь ласка, що для вас значить це слово краса?
Даже не знал.
Ну, краса это, наверное, наши женщины украинские.
А є якийсь еталон краси жіночої для вас саме?
Не, ну я думаю, что каждая девушка по-своему как бы красивая.
Більш важлива внутрішня краса чи зовнішня?
Не, ну оно все имеет значение.
Тобто, щоб була гармонія, так?
Конечно, конечно.
Добре, дякую вам. До побачення.
Пожалуйста.
У вас тоді ще таке питання. Сьогодні Міжнародний день краси. А що для вас більш важливо? Внутрішня краса духовна чи зовнішня краса?
Звичайно, внутрішня. Це саме, що не є в людині найкраще, це її доброта, її толерантність, її інтелігентність і все, що з тим зв'язано.
Скажіть, будь ласка, є така чудова фраза «Краса врятує світ». Чи згодні ви з нею?
Згодна.
А чому саме?
Тому що красиві люди благодать несуть.
Дякую вам. Побачення. А сьогодні Міжнародний день краси. Скажіть, будь ласка, чи є у вас якийсь еталон краси жіночої саме?
Краса спасе світ. От ви як сонечко. А еталона такого в світі немає, мабуть, зовсім.
А що більш для вас важливе, духовна краса чи зовнішня?
Ну, в чоловіка повинно бути все гарно. І душа, і костюм, і зовнішність. Це невід'ємлемо.
Добре, дякую вам за коментар.